Ми почали з вами за лаштунками вже згадувати Тимофія Милованова. Я пропоную, знаєте, як відверто це згадати і в ефірі. Нагадаю нашим глядачам, хто раптом пропустив вчорашній пост колишнього міністра економіки Милованова, то ем, колишній чиновник запропонував під час мобілізації використовувати жеребкування або, так би мовити, лотерею. Як ми вже з'ясували, це має своє історичне підґрунтя, свого часу це Сполучені Штати застосовували. Але здається, що пан Милованов просто ще раз підкреслив, що в нас немає своєї власної візії, що із цією мобілізацією насправді робити, як її проводити. Пане Геннадію, чи можна це просто взяти і списати в когось? Не дай Боже, не з Російської Федерації, а з якихось цивілізованих великих країн. Чому в нас досі із цим проблеми?
Ну, в плані списання з Російської Федерації у нас є певні успіхи вже у вигляді відповідного закону, який, проект якого був презентований.
Отак.
Далі ми намагаємося диверсифікувати наші смисли і звернутися до передового досвіду середини двадцятого століття Сполучених Штатів Америки, або ну, навіть ще й раніше там те саме відбувалося, коли лотереєю обирають день, місяць народження і, відповідно, всі, незалежно ні від чого, йдуть до війська. При цьому ми поки не згадуємо, і Милованов, принаймні, в особі Милованова ми не згадуємо про те, що самі американці відмовилися від подібного роду системи в силу того, що почалось те, що і почнеться у нас, якщо, не дай Боже, така система буде запроваджена, що, власне, так чи інакше у держави є потреба в бронюванні ряду працівників критичних галузей, є науковці, є різні інші люди, які, відповідно, механічно не можуть бути делеговані на фронт, ну і, в принципі, толку від них там буде небагато. І, власне, оці виключення потім із типу справедливої системи такого механічного відбору, вони її повністю заперечать. Тому ситуацію, коли ми будемо отримувати по жеребу абсолютно всіх на фронті певної дати народження, її теоретично існувати не може. І у зв'язку з цим ця ж система перестає виконувати головну задачу відчуття справедливості у всіх. От, тобто мені б, наприклад, було б цікаво, а чи не згадає Милованов про там свій імовірний, як то злі, злі язики кажуть, американський паспорт, коли, відповідно, його дата народження випаде. Тому тут дуже небезпечна ситуація, оскільки оце відчуття соціальної несправедливості оцих людей, лідерів думок, колишніх посадовців, нинішніх посадовців, вона може ще більше збурити відповідне суспільство, і це відчуття несправедливості, воно буде, так би мовити, множитись. Бо сьогодні, наприклад, в середньому українці з одного боку радіють, тому що на Буковелі там десь ці повістки вручають, при цьому ефективність цього процесу, вона дуже сумнівна, але це робиться, ну, з моєї точки зору, принаймні, суто для створення картинки, що от люди, які там відпочивають по сто тисяч гривень на добу, а там такі дійсно номери існують, вони також отримують відповідні повістки, але потім на фронті ніхто їх все одно не побачить. Чому так? От, от всередині ця логіка втрачається, але наш мудрий народ приблизно розуміє, як відбувається подібного роду ситуація.
І в цьому контексті набагато більше такого резонансу і збурення в душах українців, власне, спричиняють звичайні блокпости по областям, які, власне, деяким, ну, в деяких вже, от в мене є знайомі, які п'ять повісток зібрали на подібного роду заходах. І тих, хто вручає, їх якби не сильно хвилює, що, що, що да, ну, не те, що подальша доля, а навіть, ну, з точки зору здорового глузду, там можна показати, що ти і В Л К вже пройшов, що ти все оновив і так далі.
Подальша доля, так?
А, ну, власне, в мене є план, мене не турбує, я виписую. Ну, власне, от тут от ми, це дивна ситуація, тому що далі ми будемо занурюватися в цю історію набагато більше, і в нас, от як з кордоном сталося, умовні смс-ки чи листи будуть підмінювати навіть підзаконні нормативно-правові акти. От як ми з цим закордонням, власне, от еволюціонували? Було рішення спочатку Кабінету міністрів України, до якого також багато питань. Цілий ситник вийшов і говорив про те, що воно сумнівно законне в силу ряду юридичних положень. Ми якось, ну, якби зажували цю історію. Ми живемо два роки по цьому, цій постанові. І тут з'являється лист, який ще уточнює постанову. Виявляється, що прикордонна служба може це робити, і, і не випускають інвалідів, відповідно, багатодітних і так далі. Тобто ми від закону еволюціонували до регулювання відносин листами. Далі просто буде телефонний дзвінок або революційна доцільність, або військова доцільність, або щось таке. Оце шлях, якби ми проходимо.
Маленьке технічне доповнення до ініціативи пана Милованова. Тут, знаєте, математики і досі по сьогоднішній день дискутують, чи існує справді функціональний генератор випадкових чисел, тому що будь-який рандомайзер прораховується. Можна знайти послідовність, логічну послідовність. Я просто свого часу мав стосунок до е, лотерейного бізнесу і можу сказати, що да, да, була така історія. Можу сказати, що будь-яка послідовність прораховується, все питання в ресурсі і в часі, який ви затратили для пошуку цієї послідовності. Історія знає не один приклад, коли математики прораховували результати лотерей і вигравали у них неодноразово. Тому справедливість щодо пошуку способом рандомного вибору дати досить відносна, це те, про що ви зазначили.
А ви дуже глибоко йдете. У нас є великий досвід, наприклад, автоматичного розподілу справ в судах. В цілому система працює, але коли треба, вона працює по-іншому.
Ну, зрозуміло.
Будемо говорити так, і щодо цього є кримінальні справи, до речі.
З сьогоднішнього дня комітет починає розглядати мобілізаційний закон. Ми всі е, два тижні його обговорювали в ефірах, казали на недоліки, вказували, верніше, е, на дискутивні моменти, на несправедливі моменти, на недопрацювання. Які шанси, на вашу думку, вийти на якийсь, на якусь версію, яку прийме суспільство?
Ну, дивіться, які критерії. Сьогоднішній закон, власне, він, його проблема полягає в тому, що він такий недописаний. Там всіх збурило, по-перше, власне, там Блокування банківських рахунків, от такого плану типу санкцій, які насправді в чинному законодавстві існують. З точки зору того, що ми маємо відповідальність, наприклад, адміністративну, нам можуть за порушення приблизно правил дорожнього руху, припустимо, виписати штраф, і далі ми спілкуємося з виконавчою службою, якщо не заплатили, нам блокують ті ж рахунки, можуть обмежити виїзд за кордон, ну і так далі. Багато-багато різних наслідків і санкцій. Тут пропонується, по суті своїй, те саме, і це, власне, витікає із другого проекту закону, який посилює відповідальність за ухилення так зване. Тобто, грубо кажучи, якщо оце все прибрати зараз з е, діючої редакції, залишити величезні штрафи, там і по двісті тисяч є за умовне ухилення, як це буде застосовуватися, це ж також окреме питання, набагато більш складне, ніж сама справедливість покарання цього. Е, І далі, отримавши штраф, людина отримує, відповідно, на основі рішень Державної виконавчої служби той, той самий реєстр боржників і ті самі негативні наслідки, які, відповідно, передбачаються сьогоднішній редакції. Треба розуміти, що будь-який закон про мобілізацію, він має виконати дві мети. Перше, більше покарати ухилянтів і стимулювати не, відповідно, уникати Т Ц К. І друге, зменшити кількість людей, які мають право на відстрочку. Як не переставляє положення відповідних проєктів законів, вийде все одно, от, він має виконати от ці дві мети. Тому що, як сказав президент, у нас півмільйона людей необхідно мобілізувати для того, щоб підтримувати відповідну інтенсивність бойових дій.
А там заохочення тих, хто ще не вирішив, ні? Не, немає такої мети?
А, ну, дивіться, заохочення з точки зору суспільної моралі у нас щодо військових максимальне заохочення. Ми це розуміємо і кожного разу за нагоди віддаємо їм шану. З точки зору матеріального фінансування, то якби ми навіть на цьому рівні, на якому сьогодні військові отримують виплати, а вони різні насправді. Ті, хто напередку, а це ж має людина бути безпосередньо якусь кількість днів прямо на лінії бойових дій, і саме за цю кількість днів вона в перерахунку на ці сто тисяч отримує відповідно собі оплату. Якщо чим далі, тим менше і так далі. І е, міністр фінансів, президент, головком, ну приблизно всі інші говорять про те, що додати до армії ще півмільйона людей на сьогоднішній день ми вже не можемо собі дозволити, умовно кажучи, із тим рівнем матеріальних заохочень, які існують на сьогодні. І питання виникне з приводу заохочень, ну, рівно таке, яке виникає і наразі щодо мобілізації в цілому, а де взяти кошти для того, щоб це забезпечити. Поки ми розуміємо, що у нас дірка в два трильйони гривень, і навіть діючий, власне, от порядок і діючу кількість військовослужбовців ми не можемо дозволити собі утримувати своїми коштами. От тут, тут проблематика навколо цього обертається.
Пане Геннадію, дозвольте, знаєте, напів таке філософське питання. Ми ж минулого року були свідками, як часткову, часткову мобілізацію запускали на території Російської Федерації, та, і ми там зловтішалися, сміялися і недооцінювали. В нас при владі, от чого не можна Відняти в Офісу президента, це ж все медійники. Вони знають, що таке інформація, як із нею працювати, що таке кіно, продукція, яка би мала заохочувати. І ми знову і знову програємо інформаційно, хоча на старті повномасштабного вторгнення все ж таки першість була в нас, ми непогано все це відбували. Як ми докотилися до того, що і, і пункти прописані там в першій варіації цього законопроекту, вони схожі на російські. І сьогодні Росія нас штормить через свою пропаганду цієї мобілізації. Як можна було одне із надважливих питань опустити зараз на таке дно?
Також по-філософськи відповім, суто абстрактно, нашої країни чудової це не стосується. От як приймається, як взагалі працює управління плюс його медійне забезпечення? Є управлінці, технократи, там, меритократи, службовці державні, достойники, да, ті, хто приймає рішення, будує образ майбутнього, прораховує відповідно контури, які кроки потрібно зробити, в тому числі кроки непопулярні. Далі підходять медійники, і управлінці кажуть медійникам, яким чином забезпечити відповідну комунікацію цих рішень, які були прийняті в контурі управлінському. Це ситуація якби нормальна. А може бути інша ситуація, коли медійники приймають рішення, те, яке сьогодні легко і просто комунікувати, і передають це управлінцям для того, щоб ці прості, чудові, оптимістичні рішення реалізовувати. От коли настає момент, власне, що е, вступає в конфлікт от ці дві сфери, да, воно перестає працювати. От ми, можливо, маємо другу ситуацію. Тобто рішення приймаються від початку під суспільну думку, а не під ситуацію.
Угу. То, знаєте, як цікаво, що за нами спостерігає увесь світ, і якщо ми говоримо, що Офісу президента, не знаю, президентові дуже хочеться подобатися світу, то достатньо відкрити, знаєте, Політико, The Washington Post, і ти починаєш сивіти. Окремо вони навіть почали писати про наш телемарафон, це там остання інформація, да, про те, що він перестав виконувати свою функцію, і навіть військових надзвичайно сильно дратує, що там розповідають про перемоги, яких в нас немає, в нас складна ситуація. І тут за двадцять два місяці можна було б прийняти вольове рішення, зібрати там, в нас є ставка Верховного Головнокомандувача, хай це буде ставка, не знаю, там президента із найближчим оточенням, і е, що треба перезапочаткувати і інформаційну політику, і багато чого. Ми втрачаємо час, ми втрачаємо людей, проти нас працює Російська Федерація. Який ще стимул має бути, окрім того, що е, навіть ставлення на Заході змінюється до того, що відбувається в нас в країні?
Розумієте, саме цікаве, що телемарафон формально, тут треба підкреслити слово формально, він стався не тому, що влада так вирішила, а тому, що свідомі окремі телевізійні канали об'єдналися, самі підписали поміж собою меморандум і працюють далі відповідно в умовах телемарафону.
Так.
Те, що це оплачується з державного бюджету, це відбулось потім вже. Це відбулось потім. Держава, типу, цю ініціативу умовного громадянського суспільства або медійного співтовариства вирішила підтримати і в складний для країни час забезпечити фінансами відповідно виробництво телепродукту. З приводу цін, вони, до речі, відкриті, це буде предмет окремої дискусії, і наші громадяни так слабо собі уявляють, скільки саме коштує хвилина, наприклад, мовлення на телемарафоні.
Ці всі дискусії будуть, вони вже починаються. Як завжди, на жаль, вони починаються з подачі іноземних ЗМІ, тому що в нас не вистачає сміливості говорити правду, говорити факти. Тому що, знаєте, ми втрачаємо певну, певний момент, коли ми перестали, власне, розрізняти факт і наратив. От ми вважаємо, що окремі факти, які для нас незручні, це є наративом Кремля. Але наратив – це оцінка факту. Тобто ми перестали визнавати ряд фактів, які, відповідно, наявні в нашій дійсності. І ми сприймаємо їх як оцінки. І е, свідомо чи підсвідомо, е, щоб побудувати оцей оптимізм, щоб надихнути наше суспільство, ми е, окремі факти вилучаємо з нашої дійсності, а окремі додаємо, яких насправді не існує. І от всьому цьому, в цій всій сукупності ми не можемо нічого іншого зробити, як просто побажати повернутися знову не на стільки там гіпероптимістичні рейки, скільки на рейки реалізму, через які ми можемо вирішувати реальні проблеми. Тому що самі собі себе заколисувати, ну, це вже, мабуть, той момент, коли це може зіграти і, і грає вже насправді, на жаль, проти нас.
Журналіст-розслідувач «Наших грошей» Ніколов вважає, що ось е, телемарафон – це спосіб концентрації медіавпливу в одних руках і в певній мірі звинувачує Офіс президента в формуванні нової олігархічної системи. Якщо та система олігархічна, проти якої боролась раніше держава, по суті діла, зараз може вважатися а, такою, яка не відбулась, то формується нова, свято місто, пусто не буває. Як ви вважаєте, чи правий Ніколов в таких судженнях?
Ну, з приводу, зрозумієте, олігархічна система, так чи інакше, це мова йде про фінансово-промислові групи, про те, що капітал, власне, впливає на суспільну думку, на політиків і так далі. Сьогодні в умовах, коли росіяни роздовбали нам, це також треба визнавати, майже всю економіку, у нас з точки зору виробництва, ну, аграрка і ту, яку ми можемо вивозити з відповідними складнощами, обмеженнями з точки зору тієї ж портової інфраструктури, з точки зору тієї ж, тих же поляків і так далі. І у цьому зв'язку змінюється. От ми не можемо характеризувати словами, які ми використовували там до дві тисячі двадцять другого року, коли ми боролися з олігархами і, відповідно, їм, їх впливом на медіа, зокрема. Ми можемо, мабуть, говорити про те, що мова йде про побудову такої державної корпорації. Це, з одного боку, непогано в умовах війни, з іншого боку, знову питання, хто і на яких принципах буде її, нею управляти, де в нього, чи є в нього самообмеження, чи буде він сам підкорюватися закону. Тому що, от як ми сказали з вами вище, у нас є законодавче регулювання відповідно перетину кордону, але виявляється, що воно, воно може працювати більш суворо або менш суворо, в залежності від того, в кого який настрій сьогодні, і хто яку смс-ку відправив прикордонникам. І оця історія, бо регулювати законом, це насправді складна дуже історія, набагато простіше використати прямі, умовно кажучи, телефонні дзвінки і вказати, що робити. І при цьому те, що написано безпосередньо в нормативно-правових актах, буде мати значення другорядне. І от тут от ця небезпека складається, тому що можна приймати рішення дуже швидкі, ефективні, популярні і, можливо, навіть правильні, але робити це поза межами закону, і потім прийде інший, або у цього, хто наявний, ну, трошки зміниться життєві погляди, скажімо так, і він буде приймати ті рішення, які погані, відповідно, так само незаконні і ведуть нас у певну прірву. Тому саме тому, власне, от європейська цивілізаційна традиція, вона і говорить про те, що Конституція і законодавство, воно має передусім першою метою це не обмежувати і накладати на людей обов'язки, а це документи, які саме обмежують владу. Тобто, якщо влада сама не підкорюється тим, що написано в законодавстві, яка влада ж і приймає так чи інакше, прямо чи опосередковано, тоді ми маємо проблему, тому що в нас навіть от західна культура сприймається як Макдональдс, да? як, як відповідно там заклади швидкого харчування, як техніка, як рівень життя і так далі. А насправді, про це писав Хантінгтон, західна цивілізація – це Магна Харта. Ще в тисяча двісті п'ятнадцятому році був прийнятий в Британії документ, суть якого була в обмеженні абсолютної влади монарха. Ми не говоримо, ми не порівнюємо Україну з тогочасною Британією, не говоримо, що в нас монархія, але е, головна квінтесенція всього, що відбувалося в європейській історії, і в Британії, і потім Велика Французька революція, потім американська держава і так далі, і сучасний Європейський Союз, він полягає в тому, що має бути, мають бути правила, які є обов'язковими не тільки для звичайних громадян, а передусім для влади. І принцип влади має бути «роби, як я». А у нас принцип дуже часто відбуває «роби, як я хочу». От роби, як я, і роби, як я хочу, тут просто між цим прірва, прірва дуже велика.
Ще кількома словами, пане Геннадію, про нашу владу або про представників уряду, тому що мені здається, що коли ми обираємо парламент президента, ми ж делегуємо їм певні повноваження і відповідальність. А от зараз пан Кулеба каже, що ми не маємо плану Б на той випадок, якщо не буде в нас підтримки від західного світу, та ми впевнені в плані А та будемо воювати тим, що в нас є. З одного боку, я розумію, в пана Кулеби там є свої тісні зв'язки, ми бачили там Макдональдс і Ентоні Блінкена. З іншого боку, не Ентоні Блінкен дає нам допомогу, правда? Там ціла велика система, і ми бачимо всі ці проблеми. А чи можна дозволити собі розкіш жити без додаткового плану?
Ні. Ну, насправді, в будь-якій, навіть дуже сприятливій і оптимістичній ситуації має бути план Б. В будь-якій. Тому що навіть, от, не знаю, цілий інститут страхування. Він же ж, от кожен там автовласник або хтось здоров'я страхує, хтось майно страхує своє. В момент, коли ви платите відповідний збір страховий, ви ж, мабуть, не думаєте, що от точно відбудеться там пожежа, стихійне лихо або там Д Т П. Ви робите це для того, щоб зробити ваш стан у випадку настання ризику більш стійким. І у зв'язку із тим ви просто навіть внутрішньо почуваєтеся спокійніше, тому що ви передбачили можливі ризики в майбутньому, сподіваєтеся так, що вони не настануть, але ви до цього готові. Для чого там вогнегасник висить в, і чи має висить в кожному приміщенні? Тому що, не тому, що там точно буде пожежа, дай Бог, її там не буде, і всі виходять із того, що її там не буде. Але і вогнегасник має бути. Це умовно план Б. І, і от по життю ми маємо дуже багато різних таких планів Б, коли ми приймаємо рішення навіть відносно власної особистості. А на рівні держави, власне, сподіватися, що ми живемо в якомусь, от був фільм, зараз не згадаю, як Він називався, але там суть в тому, що герой, виявляється, живе в фільмі, да, в Голлівуді, там Шварценеггер грав. І ми тоді виходить так, що ми живемо ніби не в реальному житті, а в сценарії вже написаному голлівудського фільму, який, незважаючи на те, що герой проходить всі складнощі, невзгоди і так далі, в кінці станеться щось, що повністю змінить ситуацію, як у цьому Топ Гані другому Меверік, да? От летять, думають, вже все, да? От ми вже без зброї, ми вже без всього, і там на прицілі у цього Су п'ятдесят сім, відповідно, там, до речі, російський літак був зображений. І тут десь збоку, там невідомо як вилітає ще один, його знищує, всі обнімаються, всі рукоплещуть і так далі. Це, звичайно, приємна логіка, і от десь наша свідомість, вона прошита також, в тому числі, Голлівудом. І ми звикли,
«Останній герой» фільм називається.
І ми звикли, і ми звикли до цього, до того, що все йде по розвитку сюжету до великого хеппі-енду. І артхаусне кіно, умовно кажучи, де всякі різні інші власне, результати відбуваються, воно не сильно і популярне. І тому от в мене, коли слухаю Кулебу, в мене складається враження, що нас штовхають от в цю сценарну логіку Голлівуду, при цьому, що в реальному житті ну так не буває. Так просто не буває. Це не підтверджується будь-яким історичним і так далі досвідом.